Доброго дня! Сьогодні е, справа піде про е, те, чого я не люблю е, об'єкти, де працюють е, декілька бригад, і чому їх ніколи не раджу такі об'єкти. Е, як у нас тут е, працювали, е, виконувалися малярні роботи, сантехнічні, електромонтажні, е, також працював якийсь провайдер і охоронка. Ну, а ми виконували облицювальні роботи. По-перше, це е, завжди потрібно ділитися робочим простором. По-друге, постійно забирати інструмент з об'єкту. Ну і по-третє, одного разу після вихідних можна приїхати і застати такий безлад.